Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми отримали ще одне постачання з японськими міні-тракторами, тому і вам пропонуємо ознайомитись з новим асортиментом. Трохи забігаючи наперед, скажу, що аж 7 тракторів з кабінами сьогодні ви зможете оцінити та в майбутньому оглянути на одному з наших майданчиків. І перший з них – Kubota GL 321. Трактор має потужність 33 кінські сили та комплектується в нашому випадку механічною коробкою передач. Дуже комфортна кабіна з обігрівачем та кондиціонером, гарні шини і в цілому сам трактор виглядає навіть тільки з контейнера дуже презентабельно. І його ціна з ґрунтофрезою складає 13 500 умовних одиниць. Звісно ж, і ґрунтофрези, які ми комплектуємо наші трактори. Наступний трактор з кабіною Kubota GL 280. Теж в гарній комплектації, бо бачимо наявність кондиціонера. Вікна, двері доїхали цілі та неушкоджені. Модель на 28 кінських сил. Ціна 11 800 умовних одиниць. І ще один гарний трактор на сьогодні – Kubota GL 25. Візуально теж дуже приємний. Коробка передач механічна та реверсивна. Трактор має потужність 25 кінських сил і коштує 11 600 умовних одиниць. Та ось такого янмарчика отримали. Модель FX 285. Доволі масивний тракторець, як на 28 сил. Двигун тут 4-циліндровий з 1,5-літровим об'ємом і гідравлічною коробкою передач з трьома діапазонами, кожен з яких має 4 передачі вперед і 2 назад. Ціна такого екземпляра складає 8500 умовних одиниць. Kubota GL 19. Трактор на механічній коробці передач. Потужність 19 кінських сил. Трактор є повнопривідний, є такі функції, як плаваючий режим задньої навіски та оберт на місці. Ціна трактора 7300 умовних одиниць. Kubota GL 320 також з'явиться найближчим часом у нас в продажу на майданчику за ціною 10 500 доларів.
І ще одна Кубота серії GL на 21 кінську силу в класному стані і в такій ж комплектації. Є плаваюча навіска, оберт на місці, механічна коробка передач, є гідропідсилювач керма. Сам трактор має потужність 21 кінську силу і коштує 7700 умовних одиниць. Та й друга на сьогодні ось така симпатична Кубота GL19. Так само, як і попередній з фрезою, коштує 7300 доларів. А це найбільший із серії Асті Кубота А195. Цей укомплектований на повну, з плаваючими режимами, трьохточкова навіска з трикутником для швидкоз'єму фрези, оберт на місці, пам'ять задньої навіски, ще й гідропідсилювач керма в додачу. Ціна такого красення 5900 умовних одиниць. Невеликий та немалий Кубота GL43, та ще й з оригінальним фронтальним навантажувачем укомплектований. Досить рідко їх можна зустріти не тільки у нас, але й по всій Україні в цілому. Тим паче в такій комплектації. Якщо вдасться і його одразу не заберуть, знімемо про нього окремий відеоролик. Ціна такого з фрезою і навантажувачем 14 500 умовних одиниць. А ось і сам навантажувач, вантажопідйомність 600 кг вказана виробником. І друга Кубота GL280 з кабінкою. Має в собі все те саме, що і попередня, і коштує 11 800 умовних одиниць. А за нею ще виїхали два ідентичних Кубота GL32 з кабінками по ціні 12 600 умовних одиниць за кожного. І так, у нас залишилось дістати з ящика одну фрезу і крайній тракторець. Зараз спробуємо продемонструвати вам перший запуск. Головне, в першу чергу, перевірити наявність рідин, таких як мастило та антифриз. Якщо по якійсь причині вони відсутні, ми виганяємо трактор за допомогою навантажувача, щоб не втрачати час. Але тут все ок, тільки зараз поставимо новий акумулятор і пробуємо запускати.
Нема нікого. Попробував.
Непогано, дуже непогано, як для першого запуску, приблизно після 3 місяців простою доставки трактора з Японії в Україну. Ідемо на вулицю роздивлятись трошки ближче. І це, до речі, Kubota GL337 High Speed, модель з швидкісною коробкою передач і потужністю 33 кінські сили. Спускаємо нарешті його на наш майданчик і будемо займатися перевіркою та обслуговуванням. В принципі, як і над усіма іншими нашими тракторцями. Така на сьогодні була у нас поставочка. З усіма вдало впорались. Ще трохи часу, і тракторці знову вирушать по своїх місцях. Велика вам вдячність за проведений з нами час. Всього найкращого і до нових зустрічей!